Вітаю вас, малята! Зараз у нас заняття з народознавства. Наша сьогоднішня тема – тарілка для бабусі. Дітки, сьогодні нас запросила на гостину бабуся Одарка. Я вас довго тут чекаю, з добрим серцем зустрічаю, щиро кожного вітаю. Сьогодні я вам розкажу про традиційний український посуд. Здавна майстри виготовляли посуд вручну. А щоб він був гарний, привабливий, оздоблювали його візерунками, виготовляли посуд з глини. А людей, які виготовляли глиняний посуд, називають гончарами. Це глечик. У ньому зберігали молоко, сметану. У такому глиняному посуді страви зберігаються довго. Це горщик. В ньому варили їжу, борщ, кашу. Це макітра. В неї зазвичай наливали готові страви, наприклад, супи, борщі, вареники. Це миска. Її використовували для перших та других страв. Це куманець. Якщо в нього налити узвар або квас, то навіть у спекотні дні він довго залишався прохолодним. В хаті для посуду відводили спеціальне місце. А ось така поличка називається мисником. Дітки, сьогодні бабуся Одарка познайомила нас із традиційним українським посудом. На цьому наше заняття добігає кінця. Так, дітки, який посуд ви запам'ятали? Так, а який найбільше вам сподобався? Малята, а з чого виготовляють посуд? А як він називається? Отже, малята, сподіваюся, що ви дізналися щось цікаве та новеньке. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. На все добре, до наступних зустрічей. Бувайте!